Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На тлі корупційної справи віце-прем'єр Олексій Чернишов не повернувся в Україну. У прес-службі віце-прем'єра-міністра національної єдності кажуть, що він перебуває у плановому відрядженні в країнах Європейського Союзу. На уточнююче запитання, як довго ще триватиме відрядження міністра і чи планує він повертатись в Україну, у прес-службі відповіли, що обмежаться суто процитованим вище коментарем. За моєю інформацією, в ці хвилини міністр єдності Чернишов носиться по Відню з проханням хоч про якісь зустрічі з місцевими урядовцями і чиновниками в найближчі дні, написала депутатка Ірина Геращенко. Нагадаємо, 13 червня НАБУ і САП заявили про викриття корупційної оборудки в будівельній сфері за участю топ-посадовців держави, яка могла призвести до заподіяння державі понад 1 мільярда гривень збитків. Антикорупційні органи повідомили про підозру п'ятьом фігурантам, серед яких двоє осіб, пов'язаних із Чернишовим: колишній державний секретар Мінрегіону Василь Володін та колишній радник міністра Максим Горбатюк. Тобто міністр міністерства, яке мало повертати українців за кордону, сам не повернувся за кордону, прокоментували ситуацію в соцмережах.